Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 450-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Росія вночі випустила по Україні дрони та крилаті ракети. Розповідаємо головне. Було зафіксовано 22 шахеди та 6 калібрів. Протягом ночі сили ППО в різних областях знищили 16 дронів та 3 ракети, повідомили у повітряних силах ЗСУ. Зокрема, шахед були у напрямку Києва. У КМДА кажуть, що всі було виявлено та знищено. Такі ж дрони випустили і по Львівщині, їх збили сили ППО. Попередньо ціллю був об'єкт критичної інфраструктури міста, пише міський голова Андрій Садовий. Кілька вибухів пролунало і в Кривому Розі. Вдарили по приватному промисловому підприємству. Там постраждала жінка. Також легкі поранення отримав чоловік через пожежу в чотириповерховій адмінбудівлі. Потрібно розуміти, що такі атаки – це лише психологічний тиск на українців, а стратегічних військових цілей вони не несуть. Разом з тим, росіяни жодних військових перемог не мають, а втрати ростуть. Про них далі у зведенні військового телебачення.
660 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 21 крилату ракету, 12 артилерійських систем, 10 одиниць автомобільної техніки та 10 БПЛА. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 19 травня такі. Українські воїни ліквідували більше як 201 760 окупантів. Російська армія втратила 3777 танків та 7377 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 3210 артилерійських систем загарбників. На 564 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 319 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6083 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2769 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1011 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 419 одиниць. Дані уточнюються.
Військово-лікарські комісії або скорочено ВЛК до кінця травня перейдуть на електронні черги у всіх військових шпиталях України. Про це під час брифінгу сказав представниця управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України Оксана Горбач. Далі її пряма мова.
В даний момент розгортається електронна черга запису у військово-лікарській комісії. Вона в даний момент відкрита уже у 5 містах України, але до кінця травня військово-лікарська комісія перейде на електронну чергу у всіх військових шпиталях в Україні. Що це означає? Це означає, що для того, щоб записатися на ВЛК, не потрібно буде приходити о 5 ранку до військового госпіталю, потрібно буде записатися просто через електронний портал, де можна побачити графік прийому до конкретного лікаря чи до комісії ВЛК. І, відповідно, маючи конкретний час, конкретний день, можна прийти саме в той день і в час і спокійно пройти військово-лікарську комісію, не чекаючи під дверима по декілька годин. Також зараз пілотує електронний документообіг, оскільки питання отримання певних довідок від військової частини шпиталем, але в тому числі і отримання певних документів від госпіталю у військових частинах стоїть досить гостро. І, звичайно, що їхати тяжко пораненому військовослужбовцю в місце розташування своєї військової частини для отримання довідки є довго, є складно і деколи є просто неможливо. Відповідно, розгортається електронний документообіг, завдяки якому необхідні довідки, наприклад, така як довідка про обставини травми, яка надається військовою частиною, буде відправлятися засобом електронного документообігу безпосередньо в шпиталь.
А далі говоримо про технічних лікарів, без яких на передовій не обійтися. Праця ремонтників подекуди недооцінена, але без роботи майстри не залишаються жодного дня. Полагодити можуть все – від закордонних танків і до вітчизняних автоматів. Процес оптимізований. Кожен вид техніки чи зброї ремонтують в окремому цеху. Як відбуваються відновлювальні роботи, дивимося у сюжеті військового телебачення.
Є лікарі, які лікують душу, є лікарі, які лікують травми. А сьогодні ми завітали до людей, які лікують техніку. Ремонтно-відновлювальний батальйон може повернути до життя все, що їздить і стріляє.
Роботи в ремонтників без перебільшення море. Полагодити можуть все від закордонних танків до вітчизняних автоматів. Процес оптимізований. Кожен вид техніки чи зброї ремонтують в окремому цеху. Військовослужбовець Крим проводить нам екскурсію. Спершу веде до танків.
На даному об'єкті ми проводимо поточні та середні ремонти танків типу Т-72 та Т-64.
Найчастіше техніка прибуває до рембату після артобстрілів або наїздів на міни. Однак у неї можуть бути і супутні поломки. Тому на кожну машину призначають окрему команду.
Вони проходять її повне дефектування. І складається акт дефектовки, в якому вказано, які поломки безпосередньо на цій техніці. Потім приступаємо до ремонту.
Євген – один із майстрів, який дарує танкам друге дихання. Хоча в цивільному житті навіть подумати не міг, що буде працювати з бронею.
З танками взагалі не мав ніякої справи. Я моряк-моторист.
Тобто деякі, в принципі, основні принципи роботи двигунів маю.
Та пересівши в березні минулого року з корабля на танк, Євген відремонтував понад півсотні броньованих титанів і зараз займається ще одним.
Зараз, в принципі, хлопці відкриють моторне відділення, точніше, силове, да, моторне, і поставлять деяку одну паливну трубку, якої у нас не вистачало, бо вона була перебита на цій машині. Двигун вже в неї, в принципі, поставили. Так, в принципі, машина майже готова на випуск.
Найприємніше в роботі ремонтника – перевіряти машину на справність. Сили крутити гайки у мене не вистачило, тому з задоволенням її просто обкатаю і перевірю, чи все працює.
Штатні екіпажі обкатують техніку та перевіряють, як танк поводить себе після ремонту.
Обкатуємо ми тільки з напарником, тому що треба, щоб один слідив, а второй вже слідив за датчиками і мог в кінці вже об'яснити второму, що як показує. Температура води, температура масла, давление в двигателе.
Окрім танків, ремонтно-відновлювальний батальйон може полагодити легкоброньовану техніку та вантажівки. Ще є окрема споруда, де підзаряджають акумулятори. Тут стоїть машина, яка обладнана токарним станком і завдяки генератору може працювати в полях. Також роботи проводяться в моторному та зварювальному цехах.
За цей місяць близько 140 одиниць ми провели обслуговування та відремонтували нашими умовами на збірному пункті пошкоджених машин, а також виїзними бригадами, які виділяються на підрозділи, які здійснюють заходи з оборони.
Ще одна задача ремонтників – відновлення стрілецької зброї. Військовий Клин розказує, що в стаціонарних умовах ремонтують автомати та кулемети або окремі частини гармат.
В основному це гармати, це причіпна артилерія, це гармати, які встановлюються на самоходних установках, це танки. І основне завдання підрозділу – це обслуговування та відновлення озброєння на виїзді безпосередньо або близь лінії зіткнення, або в 5-кілометровій зоні. В стаціонарних умовах проводяться ремонти, які вже прям геть їх заїздили.
Працюють ремонтники цілодобово. Кожен знає свою роботу і робить її професійно, наголошує Крим. Каже, що найкраща мотивація для ремонтників – вдячність побратимів.
Дійсно, роботу, яку хлопці роблять, це одна із недооцінених, я так вважаю, на сьогоднішній день. І дуже приємно, коли командири підрозділів та механіки-водії дійсно дякують за проведення постановки в стрій їх техніки.
І вже з понеділка, 22 травня, у Житомирській міській раді запрацює комісія з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок ворожих атак. Комісія розглядатиме заяви власників пошкодженого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Попередньо заяви подаються через застосунок «Дія» за програмою «Є відновлення». Далі відео команди «Дія», в якому детально пояснюється, що таке програма відновлення, як вона працює та хто може нею скористатися. Всі деталі шукайте безпосередньо на порталі «Дія».
Привіт! Маємо надважливі новини. Запустили послугу «Є відновлення в Дії». Це грошова допомога від держави на ремонт житла, пошкодженого через бойові дії. Кошти нараховуються, якщо ваше майно пошкоджене через напад Росії після 24 лютого, підлягає відновленню, розміщене на неокупованій території, не було повністю відремонтоване самостійно. Чи підходить ваше майно під всі умови, перевірить спеціальна комісія. Кому недоступна допомога? Виплати не поширюються на тих, хто підпадає під державні санкції. Наприклад, санкції накладаються на колишніх депутатів та підприємців, що мають зв'язки з Росією. Перевірити себе у санкційному списку можна в спеціальних реєстрах. Посилання на реєстри є в описі до відео. Має судимості за злочини перед державою. Виплати зараховуються на спеціальну картку «Є відновлення». Відкрийте картку в одному з партнерських банків онлайн або офлайн. Розрахуватися карткою можна буде за будівельні матеріали та послуги з ремонту. Картку приймають тільки магазини та компанії, що стали нашими партнерами. Перелік партнерів знайдете на сайті «Є відновлення». Посилання вже чекає в описі. Тепер про те, як отримати грошову допомогу. Для цього потрібно подати повідомлення про пошкоджене майно через застосунок «Дія» в розділі «Послуги. Є відновлення». Якщо подавали повідомлення раніше, одразу заповнюйте заяву про виплату. Під час заповнення треба вказати, чи робили ви ремонт, пільгову категорію, наприклад, якщо маєте статус захисника, контактні дані та рахунок для виплати. Дія автоматично сформує заяву. Перевірте її та відправте в обробку. Якщо у житла є співвласники, вони мають надати згоду через Дію або офлайн, через нотаріуса, якщо співвласнику менше 18 років. З вами зв'яжеться спеціальна комісія, щоб домовитись про огляд майна. Це потрібно, щоб встановити збитки та розрахувати суми виплат.
Після огляду ми сповістимо про рішення комісії в застосунку. Це все. Гроші будуть зараховані на картку «єВідновлення». Витратити їх можна протягом 12 місяців з моменту отримання. Підтримуємо та відновлюємо разом.
Тим часом на Житомирщині колишньому головному лісничому Держлісполіспу, а нині депутату селищної ради, повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень. Справа стосується незаконних порубок лісу на площі 1 гектар. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної прокуратури. За їх словами, в ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що чоловік, коли очолював одне з державних лісгосподарств області, безпослідовно видавав підприємцю лісорубний квиток для вирубки дерев на території лісництва у Коростенському районі. У результаті в грудні 2018 року незаконно зрубано було понад півсотні дерев різних порід на площі 1 гектар. Такими діями державі заподіяно шкоди на 113 тисяч гривень. Також у прокуратурі додали, що фігурант справи був звільнений з посади тоді і наразі він є депутатом однієї із селищних рад. Чоловікові повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень. У Житомирі на березі річки Тетерів житомиряни помітили мертву рибу. Можливою причиною загибелі толстолоба є недуга, якою часто хворіє цей вид риби. Також мор могла спричинити зміна хімічного складу води. Про ймовірну причину загибелі толстолоба розповів начальник Державного екологічного нагляду за біоресурсами і природно-заповідного фонду лісів, рослинного та тваринного світу Житомирської області Андрій Бендур. Коментар фахівця оприлюднила прес-служба Державної екологічної інспекції Поліського округу. Далі цитата. Проведені спеціалістами відділу лабораторні дослідження показників складу та властивостей води засвідчили, що вміст кисню у воді відповідає нормі. Тож, аналізуючи можливі варіанти розвитку подій щодо загибелі толстолоба у річці Тетерів, слід зазначити, що саме цей вид риби має певний ареал існування. Так, на поведінку толстолоба можуть впливати різні фактори, починаючи від температури води та повітря і закінчуючи наявністю у тварин захворювань чи відсутністю їжі у необхідній кількості. Також зміна хімічного складу води може викликати ослаблення риби, втрату здатності до орієнтації у просторі, йдеться у повідомленні. Комунальному підприємству «Аптека номер 127» Житомирської міської ради хочуть дати дозвіл на оформлення кредитного ліміту з метою забезпечення стабільної та безперебійної роботи підприємства. Відповідний проєкт рішення сесії 18 травня оприлюднили на сайті міської ради.
У проєкті рішення вказано, що кредитний ліміт не має перевищувати 400 тисяч гривень і розрахований лише на 12 місяців. Зазначається також, що відсоткова ставка по кредиту буде до 1,375% на місяць, комісія 0,3% від суми максимальної заборгованості за попередній місяць. Міністерство цифрової трансформації запустило масштабний проєкт «Дія освіта». Це національна едютеймент-платформа актуальних знань і навичок, де можна безоплатно навчатися, опановувати нову професію та знайомитися з актуальними вакансіями. Про це повідомляє урядовий портал з посиланням на інформацію Мінцифри. Дія освіти – це наступний етап еволюції проєкту «Дія цифрова освіта», який стартував у 2020 році і був зосереджений на цифрових навичках і цифровій грамотності. Відтоді на платформі зареєструвалося майже 2 мільйони українців, а близько 75% користувачів подивилися всі випуски обраного курсу і отримали сертифікати. Тепер ця ініціатива стає ще глобальнішою, і поки в Україні триває війна, світ не стоїть на місці і активно розвивається. Наш головний виклик – це розвиток людського капіталу. Наразі в Україні зареєстровано майже 5 мільйонів вимушених переселенців. За міжнародними оцінками, це близько 7 мільйонів людей. Мільйони людей втратили роботу чи закрили власний бізнес і вимушені починати життя з нуля. Завдання держави – створити для цього сприятливі умови. Саме тому за підтримки Google ми запускаємо оновлену платформу «Дія освіта», щоб кожен мав можливість розвинути нові навички та зробити крок назустріч новій професії, зазначив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Перший повний список професій та напрямків можна подивитися на порталі освіта Дія.gov.ua, і цей перелік постійно поновлюється. Тим часом в Україні активно почали обговорювати тему статевого виховання у навчальних закладах. Моїй колезі стало цікаво, що про це думають у Житомирі, тож вона пішла шукати відповіді у містян. Їх слухаємо далі разом.
Тема сексуального виховання дуже важлива, і, на думку батьків, це питання має підійматися на шкільних уроках. За кордоном, наприклад, починають говорити про сексуальне виховання вже з початкових класів. Українці підтримали петицію про обов'язкове статеве виховання у школах. Тепер її має розглянути президент Володимир Зеленський. Автор петиції вважає, що статеве виховання дітей дійсно важливе. Що думають житомиряни з цього приводу? Ми пішли дізнаватися на вулицях міста.
Міністерство освіти хоче впровадити в школах окремим уроком статеве виховання. Як ви до цього ставитеся?
Ну, в принципі, це б непогано було, тому що діти повинні знати, як правильно користуватися навіть контрацептивами. Ну, тобто, я не бачу нічого тут сором'язливого. Ну, нормально.
Ви знаєте, коли я була молода, За це взагалі не велося мови. Я виходила заміж, не знала, звідки діти беруться. Ну, може, смішно, да? Отак.
Ну, мені здається, можливо, і да. Чому б і ні? Виховання, яке надасть якийсь розумінник для діток, це нічого поганого в цьому немає, я так думаю.
А скажіть, будь ласка,
Ми ж постійно в радянські часи до цього якось більш сором'язливо відносились, правильно? Зараз інше життя.
Нас не навчали, як правильно створювати сім'ї, як виховувати дітей. От зараз тільки я розумію, як треба було правильно виховувати свою дитину, що треба було більше уділяти внимання, коли вона була маленька, ця дитина, більше привертати. А якби нас це навчали, то було б дуже це гарно. І, не, мабуть, дітки так рано не ставали батьками. Це дуже важливо, тому що не всі батьки можуть розповісти, не є контакт з батьками. А якщо це буде поставлено як на поток такий предмет, я вважаю, що це дуже, дуже, дуже гарно.
Я гадаю, що діти повинні знати з дитинства, як правильно виховувати, щоб не було потім плачевних последствій, коли вони не знають і роблять помилки, і потім страждають все своє доросле життя.
Я думаю, що це доволі важливо, тому що в даний момент ми можемо побачити багато проблем, які з'являються через відсутність статевого виховання в нашому суспільстві, про те, що ще з СРСР пішло, що про це табу для говорити там на людях. І я вважаю, що дуже правильно вводити це, розповідати дітям, що це нормально, і розповідати, як правильно робити, для того, щоб вони могли уникнути багатьох проблем в майбутньому, якихось своїх помилок. Я вважаю, що це дуже правильно вводити.
У Житомирі відбулися змагання з футболу Кубку міністра оборони України серед допризивної молоді. Наша Марія Кравчук побувала там, тож вона продовжить.
У Житомирі пройшла фінальна частина відбіркового етапу змагання з футзалу серед старшокласників на Кубок міністра оборони України. До відбору пройшли 6 команд – 2 з Житомира та 4 з області. Головний суддя цих змагань Віктор Таран розповів, що змагання проходять у Житомирі щороку. Проте через повномасштабне вторгнення цьогоріч довелось перенести дату відбору.
Це в рамках військово-патріотичного виховання вже багато років проходить такий турнір. Наша область започаткувала, ну, вірніше не так, на базі нашої області започаткувала. Дмитро Степанович Грищенко, радник міністра на той момент, зараз радник державного секретаря, виступив ініціатором, він наш земляк. Ну і от проводимо кожен рік. На жаль, ми проводимо взагалі в жовтні, але, на жаль, минулого жовтня з подіями, пов'язаними з загрозою повітряної атаки, ну, не змогли провести. Ну, сподіваємося, що сьогодні нам нічого не завадить.
Команда, яка сьогодні отримає першість, буде представляти Житомирщину на змаганнях за Кубок міністра оборони України.
Дуже приємно відзначити, що ті змагання започатковані саме на Житомирщині.
Як важливий проект удосконалення національно-патріотичного і військово-патріотичного виховання. Такі змагання вони поширюються і в інших регіонах України. Проведені змагання на першість Івано-Франківській області, де були задіяні 167 шкіл області. На превеликий жаль, пандемія і війна не дають нам можливості систематично проводити змагання. Але ми сьогодні тут. Сьогоднішні наші змагання – це шана нашим воїнам, які героїчно загинули, захищаючи нашу батьківщину. І підтримка тих, хто боронить зараз нашу Україну і дає можливість проводити наші заходи.
Першими зіграли Житомирський ліцей номер 17 проти команди Горщиківської громади. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко уцентріподій, С-TV.
А закінчуємо хвилиною мовчання. Ціна свободи – це життя наших захисників. Маємо пам'ятати і знати кожного. Тож далі у тиші згадаємо поіменно наших воїнів, з якими область попрощалася цього тижня. Це всі новини на сьогоднішній день. Цінуйте і бережіть тих, хто поряд з вами. А я дякую нашим захисникам. Завдяки ним ми і проживаємо цей день. Тихих нам вихідних. Побачимося. Слава Україні! Героям слава! У суботу, 20 травня, максимальна температура в день плюс 23, вночі плюс 12, вологість повітря 39%, вітер південно-західний 2,7 метрів за секунду. Протягом усього дня небо буде ясним, опадів не буде.